Слава Україні! Вітаємо усіх присутніх. 27 вересня всі, кого вабить романтика далеких і близьких подорожей, святкують Всесвітній день туризму та День туризму в Україні. Цьому можна поаплодувати. Направду, це гарний привід. І ми сьогодні зібралися тут, щоб поговорити про наші досягнення, нові напрацювання, цікаві проєкти, які, окрім того, що популяризують численні туристичні магніти Тернопілля, то й також є важливою складовою економічного розвитку нашого регіону.
Слава Україні! Шановні поважні гості, відвідувачі, бережанці, День туризму ми сьогодні дійсно є по праву там, де повинні бути. І дуже гарна традиція започаткована є, що кожного року десь День туризму відмічається в якомусь історичному локаційному місті. Бережани сьогодні заявляють, вони готові до туристичного сезону, вони готові до те, щоб приймати відвідувачів. І ми разом спільно сьогодні хочемо показати, що ми є Бережани громада. І тішимося, що сьогодні навіть сам Бог нас звів, навіть приїхали сьогодні польські наші друзі, перші відвідувачі, які ми дійсно їх не чекали. Вони просто випадково заїхали, але, напевно, це склалися зорі. Сьогодні ми маємо студентів і відвідувачів з Тернополя, з інституту, наші студенти. Ми розуміємо, що сьогодні Бережани і Бережанський замок – це є та локація, яка родзинка Бережан, це є туристичний магніт, це є те, де сьогодні нас всіх єднає. І ми будемо мати можливість сьогодні поспілкуватися. Є керівники заповідників, є наша почесна влада, є наші гості. Тобто сьогодні спілкуємося, ми сьогодні обговорюємо дуже актуальні теми. Ми сьогодні маємо шановних гостей, колективи. Така в нас буде сьогодні театралізована вистава. До нас приїхали київські гості, які сьогодні теж нам покажуть дуже, дуже гарну таку атракцію. Ми сьогодні будемо мати колектив «Зори», які нам також будуть їм з ними разом в групі працювати. Бережанський бублик рогалик – це вже є такі атрибути. Сьогодні ми з ранковою кавою і вином, і юшкою Синявських ми будемо з вами смакувати. Ну і сьогодні ще буде один сюрприз, який ми вам скажемо трошки пізніше. А всім, всім нам я бажаю, щоб ми мали міцний дух, мали ту віру в перемогу. Нехай наша Україна буде вільною і незалежною. Нехай наш Бережанський замок сьогодні буде центром єднання, спілкування і подальшого розвитку нашої Бережанської громади в напрямку туризму. Дякую.
Подякою Державного історико-архітектурного заповідника в місті Бережани відзначається Шупляк Олег, заслужений художник України, організатор арт-простору «Український космос» у замку.
Подякувати своєму колективу, тому що я їм просто всім не можу дати так подяки, це буде довго, ми відмітимо, але всім дякую, тому те, що ми зробили, це просто низький уклін своєму колективу, волонтерам і всі, які нас підтримують. Чому сьогодні цей сюрприз і що воно буде представлено? Починалося з того, що коли ми прийшли в Бережанський замок, коли я стала вже керувати, ми розуміли, що потрібно використовувати ті локації, які є в замку. Ми всі, Богу дякувати, є накритий західний корпус замку. Відповідно, маючи нашого генія Бережанського Олега Шупляка, ми зробили на другому поверсі повністю зал «Український космос», двозори. Ви мали можливість подивитись скоріше, хто сьогодні. Зробили зал і Пістера, митця минулого. Відповідно, перейшли уже на перший зал, до нас прийшли, ми вже мали, коли ми починали другий поверх самостійно, нам було дуже важко. Другий поверх, нам, перший поверх відкликалися на меценати. Ми, маючи благодійний фонд «Покрова», до нас ми почали робити тут ці роботи. І оцей перший поверх – це якраз те, це вже є спільна співпраця, яку ми маємо з Покровою і де ми можемо сьогодні з вами перебувати. Після цього в нас ще був один зал, це от, де в нас там імерсивна кімната. Ми також закупили техніку і зробили кімнату імерсивного шоу. Більше залів, поки що більше у нас простору нема, а ідеї є. От, і ми почали шукати, що ж далі робити, тому що замок почали люди відвідувати. І кожного разу, коли люди приїжджають, вони вже привикли і кажуть, а що у вас є новенького? Відповідно, ми почали шукати. І маючи макет, який був зроблений львівським архітектором Миколою Гайдою, ми його отак дивилися, дивилися, розуміли, що нам треба зробити якийсь документ. Макет, як ви бачите, у нас в формі чотирикутника, п'ятикутника. Потім, як вияснилося, є вежа, якої ми не маємо, яку ми хочемо відреставрувати, але є цей західний корпус, і знизу він має отакі арки. Ми розуміємо, почали ми дивитися, що є, зробити концепцію, бо без документа ти нічого робити не можеш. Коли ми почали концепцію розробляти, ми запросили заслуженого художника України Юрія Володимировича Вербовецького, у нас є Микола Гайда, і маючи уже доступ до архівних документів, коли я була в Польщі 3 місяці, ми привезли дуже цікаві плани різних історичних періодів. І коли ми звели це докупи, наклали плани 22-го, 25-го, 67-го і пізніше роки, ми зрозуміли, що в нас дуже цікаві є ще локації підземелля. І коли вже почали досліджувати підземелля, відповідно почали шукати, що вже є в тому корпусі.
Воно було скоріше відкрите і було закинуте, і було, Богдан Євгенович, далі. І було от в такому стані зверху, просто маленький такий отвір, і ще був заложений, ми ще його доклали навіть і вже потім кахелем, який забрали, історичний кахель, який ми забрали з одного з об'єктів Бережанок. Все почалося з тої ідеї, яку ми мали, маючи оцей такий маленький простір. Ми покликали всі разом, ми стали уже з нашими архітекторами, з нашими реставраторами, покликали благодійний фонд «Покрова» і почали виношувати ідею, що цей підвал треба розчищувати. І мало-помалу ми його 20 травня, ми почали робити роботи, ми його розчищували і подивилися, що він у нас більше 100 квадратів. Тобто він ніби маленький був, а коли ми чистили, ми зрозуміли історію, яка в цей час була і як використовувалося це підземелля. Там ми знайшли кам'яну плитку 16 століття, ми до неї добралися, ми побачили цікаві колони, які вже виконували, вони вже були поставлені пізніший час, але вони виконували теж свою функцію. Ми це все лишили. Ну і розуміли, що потрібно, маючи уже концепцію, щось треба, то стіни розчистили, ми бачимо архітектурну спадщину, ну, але треба щось до неї додати, якусь родзинку. Ну, а маємо Олега Шупляка, який має певні ідеї. І маємо те, що нам відвідувачі казали, а де ж ваш замковий привид? І коли ми це все з'єднали докупи, ми, Олег Шупляк, Благодійний фонд «Покрова», ми почали розуміти, що треба розробляти привида замкового, але привида доброго. Тому що ми не хочемо привида з якимось таким, тим більше ми розуміємо, коли навіть сьогодні до нас приходять, як кажуть, перезавантажуватись, то ми хотіли їх перезавантажити в позитивному плані, щоб вони їхали з тими враженнями, емоціями, які ми хочемо дати. Ми закликали волонтерів, ми бачили, як до нас тягнуться люди. Ми закликали волонтерів робити роботи і всі підсобні роботи, і тоді всі, і електрику. Олег Ілліч останні 2 тижні, певно, не вилазив з Бережанського замку, тому що в нього все має бути як творчої людини, все, як він бачить, все, як він хоче, і в нього є ідея, і все. І сьогодні крок за кроком ми йшли до цієї мети, дуже багато обговорювали, дуже багато, дуже багато було таких питань, які треба було обговорити. Ми сюди, відповідно, і це все в нас робилося і під наглядом археології, і під наглядом маючи архітектора. Тобто ми стараємося це виконувати, маючи свого реставратора в штаті, ми стараємося все це виконувати згідно певних нормативних норм.
І те, що сьогодні вийшло, ви одні з перших це побачите. Ми його тримали до кінця, ту інтригу, бо ми не знали просто, чи ми встигнемо. Але бо хотіли вже, щоб ви і зайшли, і якийсь і дашок був, і взагалі, щоб було вже це все проведено. Олег Ілліч ще останні три ночі ще до цього підвалу, щоб теж в контексті подати, зробив і ще такий, щоб всі сприймали, ще такий мультфільм про ту легенду, яку ми хочемо подати в цьому підземеллі. У нас була Марія Софія Синявська, остання дочка Синявських, вона була гарна, ну і в нас буде ходити її дух. І таким чином ви бачите оте, що ви сьогодні побачите вживу. А зараз ми вам покажемо цю легенду, як вона в нас озвучена, щоб ви просто зрозуміли, що ви там будете бачити.
Кажуть, у давні часи в стінах Бережанського замку жив і творив юний місцевий маляр. Його талант був таким незвичайним, що сам господар замку, пан Адам Синявський, доручив йому написати портрет своєї найулюбленішої дочки Софії. Софія була дуже вродливою. Її мати, пані Ельжбета Гелена, мала намір видати її за королевича Владислава Собєського. Та під час роботи сталося диво. Між художником і Софією спалахнуло справжнє кохання. Коли ж про це дізнався суворий батько, його гнів був безмежним. Юного митця наказали кинути до темниці у підземеллі замку. Та серце Софії не змирилося з розлукою. Одного разу вона нишком визволила свого коханого, і закохані наважилися на втечу. Але спроба виявилася невдалою. Знову ув'язнений художник просив лише одного – дозволу малювати портрет коханої у темниці. І пан змилостивився. Минали роки. Легенда не зберегла імені митця і розповіді про його долю. Софію ж батько поспіхом відправив до Варшави, де вона стала дружиною багатого шляхтича. Та люди кажуть, душа Софії й досі повертається до підземель Бережанського замку, щоб визволити в'язня серця й у вічності знову поєднатися зі своїм першим і найщирішим коханням.
Як на мене, просто фантастична легенда, яка вже скоро, я думаю, в скорім часі потребує екранізації на великих екранах в якості повнометражного фільму. Дякуємо, пане Олеже, за це творіння, яке унаочнило і тільки розігріло наш апетит побачити ті підземелля і пройнятися цим духом. Направду, дякуємо.
Просто якби шар такого наносного ґрунту і так далі.
А оце це старовини?
Це ми його зімітували.
Водогін. То водогін, по-моєму, так був?
Ні, ні, ні.
Чи що це був? Каналізація?
Тут, якщо так чесно сказати, то археологи не можуть зрозуміти їх функції.
Це доби підпорений був. Підпорений.
Це десь вже за австрійського періоду, коли тут гарнізон був у цьому. Тому що тут якби і немає їх потреби. І тим більше ці балки. Ну, балки ми замінили, бо вони вже якби згнили.
Це не були балки, це, я думаю, що це були корита, які відводили каналізаційні або воду там це. Тобто це були корита.
Вони були суцільні. Вони були суцільні.
І ці були вимуровані якраз на підпори на самі корита.
Можливо, мені важко щось сказати. Це тут.
Можливо, то. Ну ладно, дуже круто.
Так.
Значить, куди?
Там.
Ви ведіть, куди? Бо ми...
Ми ведемо, отак ідемо.
А? Як це? Як?
Значить, тут кімната, тут буде така кімната, кому треба буде подумати, біля
А погруддя чиє?
Так.
Погруддя чиє?
каміна, він між іншим гріє. Тут така медитаційна, тут можна собі тут повністю перезавантажитися від всього.
Отак і зліпили з того, що було. З труша.
На романтичну вечерю можна.
Подарували.
Ну і отут наш бідний художник малює, малює і малює.
В'язень серця.
В'язень серця.
Гарно.
Малює портрет Софії Синявської. От, насправді є, зберігся її портрет невідомого авторства. Ну, десь так збережено саму композицію портретну, трошечки, може, я її прикрасив личко, зробив таку пластику, щоб більш осучаснив.
Угу. Ні, гарно.
Бо тодішні стандарти такі були, що сьогодні не могли б не всім сподобатися <laughs> 300 років тому.
Ну так.
Але кажуть, що була дуже гарна, вродлива, це дійсно на історичних фактах побудовано.
А художника хто робив?
Художник.
Там ціла історія.
Художник, художник.
У нас є натура такої.
Ну то розкажи, натура стоїть перед всіма.
А от він стоїть, бо навіть подібний, бачите, трошки.
Да, навіть трошки подібне.
Ну.
Ладно, ну молодці.
Єдиний доброволець, який погодився.
Який погодився, так?
Більше тому.
З кого можна щось було трохи зліпити, так?
Що нормально, мені подобається.
Та. Тому от це от таке. А далі, ну якби привид Софії, яка.
Гарно, ну фантастично. Фантастично.
Так.
Ми тепер ще просто акустична система має, ми вже як...
А це що, це щось.
Це, що ми думаємо, це був вхід, так, але ми ще так, ми ще то не чіпали.
Ну, це був хід?
А ми заходили через вікно.
Вхід оцей то там був, отут, а тут.
Це був хід, чи це якщо господарські були потреби, тобто тут передавали капусту сюди, лід і так далі.
Так, вхід ще отут був центральний, так.
Тобто, ага. Ну, тобто воно це.
Тут взагалі для науковців дуже зараз така велика задача, бо тут є що досліджувати, що вивчати, і навіть зараз в архівах ми вже чекаємо, що пов'язано з підземеллям.
Хай Бог їм допомагає.
Так. Буде ще акустична система, але це вже Український культурний фонд.
Обережно, обережно там на ланцюг.
Ми чекаємо вже від них, і тут буде повністю ще така поєднання того звуку, шуму вже буде
Та там ланцюг.
Ну так, так.
по всьому підвалу. То ще буде дороблятися.
Ще треба допрацювати.
Це програма так.
Ні, та то
Ще шукаємо експонати якісь.
роботи багато.
Тут бочка стояла, але ми її, правда, забрали, вино сьогодні налили. І так.
О, до речі, так. Могли б вже і тут приготувати зразу.
Бачу, нема, бо вже і могли дегустувати. Ну, могли.
Просто були студенти перед тим, то вже нічого не залишилося.
А, ну, ну.
Ну, бочка тут би пригодилася.
Правда?
Так і було, вона стояла, стояла.
Так. Взагалі-то вона в нас так буде.
Але її ближче там до каміна, знаєте.
Ми там вже, а ми ще теж це передбачаємо, що це робить. Так.
Але тут реально можна здавати під романтичні вечері, десь там собі хтось на якесь освітлення там хтось щось може робити.
Оце як біжить, да?
Так. До речі, Ірина Станіславівна, нас на презентацію сьогодні теж була гостя, летюча миш. Не знаю, вона
Ага.
Серйозно?
десь тут є, напевне, заховалася, так що майте на увазі.
А десь
Не лякайтесь.
Це наша, це наша.
Я думаю, що це хороший, хороший знак.
До речі, завтра у вертепі ви можете побачити дуже багато кажанів.
Це наша.
Просто
Да? Що?
Якщо малі, я їду в вертеп по Олександрович
похолодало і вони поприлітають. Добре, що
А, так.
завтра, і там якраз сезон, що вони вже ховаються.
температура.
Ага.
І вони як новорічні прикраси тако лежать.
Так, так.
Це так круто!
Похолодало. Так, це буде так. Вже вони залітають, бо тут тепло.
Так. Вони щоб тільки одна миша, щоб тільки знайшла канал, і вони якимись, ну, своїми сигналами розповідають про це.
Ну так, вони там.
Круто.
Камін.
Молодці.
Атмосферно так.
Ну, намагались оце саме головне зберегти оту таку трошечки містичну атмосферу, ну, романтичну. Не дуже, щоб тут не забагато було якоїсь такої, скажімо, моєї особистої творчості, щоб це так було, якби, щоб людина заходила ніби вперше і ніби оце їй десь, ну, освітлення багато ролі грає. Це ми це хотіли залишити.
Дуже атмосферно, дуже.
І разом з тим Щоб ну, якби залишався такий позитив. Нехай буде оця легенда, історія про кохання, але все ж таки про кохання. Зазвичай там в підвалах там якісь показують ці тортурні кімнати, знаряддя, але ми цього сказали, що ми уникнемо.
Так.
Зараз і так стільки негативу, жорстокості, щоб навіть оцей підвал, він десь якась була романтична історія, і особливо то для молодшого покоління, там мультфільм будуть переглядати, і от пробували оце залишити.
Жорстокості багато, так.
Молодці, це дуже класно, получилося круто. З тих фотографій, що я бачив, і з того, що це отако було десь було засипано, так? І що?
Та це все по землі. У мене є фото вперше, я там через маленьку дірку.
У 2004 році.
Так. Ви були тоді?
Це посла. Дуже гарно.
Так, видайте на голови.
Так, я ще коротеньке відео зніму.
Що ти, Володимир?
Я задоволений передачею.
Бачиш?
Я хоч ходив.
До речі,
Боже, книжка вже готова є.
тут є авторка роману,
Ой, кістки.